Бджоли – це не просто комашки, які літають навколо і збирають нектар. Це справжні супергерої, які допомагають нашій планеті існувати. Якби бджоли зникли, то світ став би дуже небезпечним місцем. Рослини перестали б плодоносити, тварини загинули б від голоду, а ми б стали жертвами хвороб. Бджоли – це невід'ємна частина нашого світу. Бджілки – це невеликі комахи, які мають довжину від 2 до 39 мм. Вони мають чорне або жовте забарвлення з білими або помаранчевими плямами. Тіло бджіл складається з трьох відділів – голови, грудей та черевця. Бджоли – це комахи, які проходять 4 стадії розвитку – яйце, личинка, лялечка та доросла особина. Матка відкладає яйця в спеціальні комірки, які називаються стільниками. Яйця бджіл дуже дрібні, вони мають довжину близько 1,5 мм. Через кілька днів з яйця вилуплюється личинка. Личинка бджіл безнога і безкрила. Вона харчується молочком, яке виробляють робочі бджоли. Через кілька тижнів личинка заляльковується. Лялечка нерухома і захищена лялечковою оболонкою. А через кілька тижнів з лялечки вилуплюється доросла бджола. Доросла бджола має всі органи і частини тіла, необхідні для дорослого життя. Колонія бджіл складається з матки, трутнів і робочих бджіл. Матка – це єдина самка в колонії, яка може відкладати яйця. Вона живе від 2 до 5 років. Трутні – це самці бджіл. Вони не можуть збирати нектар або пилок. Їхнє єдине призначення – запліднити матку. Трутні живуть від 2 до 6 тижнів. Крім того, трутні не мають жала, тому вони не жалять людей. Робочі бджоли – це самки бджіл, які не можуть відкладати яйця. Вони виконують усі інші завдання в колонії, включаючи збирання нектару і пилку, догляд за личинками, будівництво стільника і захист колонії. Робочі бджоли живуть від 4 до 6 тижнів.
Бджоли збирають нектар з квітів, щоб прогодувати себе і колонію. Вони використовують свої довгі хоботки, щоб всмоктувати нектар із квіткових чашолистків. Нектар містить цукор, який бджоли використовують як джерело енергії. Також із цього нектару, який вони приносять у вулик або гніздо, бджоли роблять мед – один із найкорисніших бджолиних продуктів. Бджоли також переносять пилок з квітки на квітку, що допомагає рослинам розмножуватися. Коли бджола відвідує квітку, вона покривається пилком. А коли вона відвідує іншу квітку, вона переносить пилок на неї. Цей процес називається запиленням. Бджоли є важливими запилювачами. Вони запилюють близько 80% усіх рослин, які ми вирощуємо. Без бджіл багато рослин не змогли б розмножуватися і давати плоди. Бджоли живуть у колоніях, або ще як їх називають сім'ях, які можуть налічувати від 40 до 60 тисяч осіб. Бджоли добре захищають свою сім'ю від хижаків. Робочі бджоли мають жала, які використовують для захисту гнізда. Коли бджола відчуває загрозу, вона випускає феромони, які попереджають інших бджіл про небезпеку. Тоді бджоли збираються навколо загрози і жалять її. Бджоли можуть жалити, якщо їх випадково потривожити або пошкодити. Наприклад, якщо ви випадково схопите бджолу, вона може вас вжалити. Бджіл дратують такі речі, як різкі рухи, суміш різких запахів і порушення гнізда. Проте бджоли ніколи не жалять людей з примхи. Вони використовують жало лише як останню можливість. Адже після укусу вони втрачають своє жало, а разом із ним частину свого черевця. Це є смертельним для бджоли, тому після укусу вона гине. На жаль, популяції бджіл скорочуються в усьому світі. Цьому є кілька причин, включаючи застосування пестицидів, зміна клімату і втрата середовища проживання. Бджоли є дуже важливою частиною нашого світу, тому ми повинні зробити все можливе, щоб їх захистити. У цьому відео ми обговорили поведінку бджіл, включаючи збирання нектару, запилення та захист гнізда. Ми також обговорили роль бджіл у екосистемі та те, чому важливо їх берегти. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Ми будемо публікувати відео про різні аспекти природи, а також про інші цікаві теми. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!